Добрий день, шості класи. Сьогодні я спробую вперше вам зробити таке невеличке відео пояснення того матеріалу, який нам потрібен. Сьогодні у нас робота на повторення. Ми повинні повторити словосполучення і речення. Чим вони відрізняються і чим характеризується кожен із них. Отже, давайте згадаємо. Це інформація, матеріал за п'ятий клас і початкову школу. Отже, увага! У нас є невеликий опорний конспект. Да, ви всі його бачите. Ви його потім собі запишете до зошитів з тим, щоб він був у вас у пам'яті. І так, словосполучення скорочую я таким чином С Л С П і речення таким для опорного конспекту. Дивимося. Спочатку розбираємося, в чому різниця між цими двома одиницями синтаксису. Адже словосполучення і речення вивчаються у розділі синтаксис. Увага! Словосполучення, ви бачите, це два і більше повнозначних слів або повнозначних слова. Що таке повнозначне слово? Це самостійна частина мови, це іменники, прикметники і так далі. Все крім часток, прийменників, сполучників і вигуків. Так, далі речення у нас може складатися з одного і більше слів. Ви знаєте, що у нас є речення з, одних, з одного слова, наприклад, осінь, зима. Да? Це теж речення. Що ще характеризує речення? Речення обов'язково має завершену думку та інтонаційну завершеність. Що означає поняття інтонаційна завершеність? В кінці речення у нас стоїть певний знак. Крапка, знак оклику, знак питання, три крапки, якщо думка ще не завершена, але е, речення все одно оформлене і закінчується трикрапкою. Що стосується словосполучення, то ось цих двох ознак воно не має. Зверніть увагу, я вам записала слово «немає» зі знаком питання. І на уроці ми розглянемо, як же в даному разі має писатися це слово разом чи окремо. Але продовжимо далі про словосполучення і речення. Про речення ми ще поговоримо на уроці. Інформація про нього, про повторення подається в підручнику, про словосполучення, на жаль, немає. Тому дуже стисло повторюємо. І так, ми сказали, що словосполучення – це два і більше повнозначних слова. В словосполученні одне слово обов'язково є головним, а інше залежним. Від головного до залежного слова ми можемо поставити питання. Приклад ось у вас є. Наприклад, тепла осінь. Два повнозначних слова, я вам доводжу це, да? Іменник і прикметник підписую, коли ми розбираємо словосполучення. Головне слово осінь. Ставимо питання осінь яка? Тепла. Пам'ятаємо, що головне слово вимагає від залежного певної форми. В даному разі закінчення «а» вказує нам, що це жіночий рід, однина. Далі, які у нас є типи словосполучень? Словосполучення можуть бути непоширеними та поширеними. Непоширені словосполучення – це такі словосполучення, які складаються з двох повнозначних слів. Приклади. Дивимось на мій запис. Цікава книга. Два повнозначних слова. Іменник книга, прикметник цікава. Питання. Книга, яка цікава. Це не поширене словосполучення. Друге словосполучення. Книги у шафі. В цьому записі ми бачимо три слова. Раз, два, три. Але повнозначних слів лише два. Це слово книги, іменник, і шафі, теж іменник. У у нас неповнозначне слово, це службова частина мови, прийменник. Отже, головне слово книги, позначаємо його хрестиком, ставимо питання книги у чому? У шафі. Поширене словосполучення – це таке словосполучення, яке складається з трьох і більше повнозначних слів. Наприклад, дуже цікава книга. Головне слово книга, книга, яка цікава, цікава наскільки дуже. Це зрозуміло. Але не потрібно забувати про те, що у нас є сполучення слів, які не виступають словосполученнями. І так ще раз, розрізняємо поняття словосполучення і сполучення слів. Отже, не є словосполученнями у нас перше – поєднання підмета та присудка. Наприклад, прийшла осінь, тому що це у нас уже утворюється речення, це не словосполучення. Не є словосполученнями слова, поєднані сурядним зв'язком, тобто сполучниками і, й, та. Чому вони не є словосполученнями? Тому що вони незалежні одне від одного. Ми не можемо знайти головне слово і залежне. Дивіться, наприклад, ріки і моря. Ми не можемо сказати ріки і що, да? Або моря і що. Ці слова незалежні одне від одного. Це не словосполучення. Далі, не є словосполученням поєднання прийменника і самостійного слова, тому що прийменник – це службова частина мови. Наприклад, у школі, під деревом, біля дороги і таке інше. Також не є словосполученнями фразеологізми. Це стійкі сполучення слів. Наприклад, гав ловити означає бути неуважним, да? Це не словосполучення. Також не є словосполученнями стійкі власні назви. Наприклад, такі, які складаються з двох слів. Двох-трьох іноді слів. Чорне море. Ми не можемо поставити питання море, яке чорне, тому що це власна назва, да, а не ознака. Або назва міста Кривий Ріг. Ми не ставимо питання ріг, який кривий. Отже, це основне, що вам потрібно в шостому класі, на початок шостого класу, знати по цій темі словосполучення. Речення ми розглянемо ще на уроці, крім того, що я вам зараз зазначила. Стосовно того, які сполучення слів не є словосполученнями, в старших класах, в сьомому, в шостому-сьомому класі, ми трошки пізніше, додамо ще пару пунктів того, які сполучення слів не є словосполученнями. Я сподіваюся, що інформація, яку ви прослухали, вам була зрозумілою. Вона базується на ваших знаннях з попередніх класів. Вибачаюсь за форму, тому що робила це вже ввечері на завтра на ранок, але сподіваюся, що вам буде це у користь, да, і ви зможете цим скористуватися. Дякую за увагу! Працюємо далі.